Пена. За мотивами оригінального твору Джеймса Меттью Баррі. Композитор Фредерік Талгорн. Режисер Августо Зановелло. Як Крюк Різдво крав. Автори сценарію Клелія Константін і Бенджамін Річард.
Дивовижно!
Ого, яка краса!
Праворуч ви бачите північний полюс. А якщо пощастить, то й полярне сяйво.
А? Полярне що?
Полярне сяйво, Майкл. А ліворуч побачите мою майстерню. Тепер обережно, ми сідаємо. Хо-хо-хо-хо-хо. Ой, тримайтеся.
Ой-ой!
Хо-хо-хо-хо. Нелі. Дрібниці. Дім, милий дім. Ви бачили? А це була моя перша спроба.
Так, молодець. Гляньте.
Провести вам екскурсію.
Я перша.
Ура!
Ого!
Мені страшно. Тут занадто темно.
Мовчи. Вийшло. Вийшло.
Ого, майстерня Санти!
Даган, стій тут.
Ми ж пропустимо екскурсію.
Верстат подарунків. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Гайда, Смі, піднатуж спину.
Ой!
Даган, годі падати мені на голову.
Що, спробував би сам.
А я що роблю, бовдур? Допоможи цим ідіотам, містер Смі, а я подивлюся, де нам зайти.
Вже біжу, капітане.
І як? Вражаюче, а?
Це просто екстра приголомшливо, як він працює.
Ха-ха-ха. Та я навіть гадки не маю, тому в мене є Мерфін. Він займається тут усіма технічними питаннями.
Ні? Привіт, діти!
Привіт, Мерфін.
Привіт, Мерфін!
У вас чудовий верстат, містере Мерфін.
Що ж, дякую, юначе. Хочеш знати, як він працює?
Безперечно.
Чудово! <laughs> Так, це початок лінії виробництва. А ні, не чіпай, я ненавиджу сліди.
Ого.
Мерфін.
Але від пальців вона брудниться.
Ану, Мерфін, будь милим.
Ні.
Сюди ми вкидаємо листи, які я отримав і схвалив. Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Це означає...
Так, Майкл, ти вгодив мені малюнком динозавра.
<laughs> Так.
Далі верстат аналізує лист, розшифровує закарлючки і виправляє грубі помилки.
Мерфін, краще розважай гостей.
Так, гаразд, вибачте. А потім він робить подарунок.
О, ого. О, оце так.
Цей верстат може зробити будь-що. Усе, що завгодно.
Ти це чув, Смі? Верстат, який зробить усе, що я захочу. Наприклад, гігантський скарб.
Я думав, що не вилізу.
Глянь, яка дивовижа. Гей, Венді, позичиш ручку.
О, ні, Майкл, це виведе з ладу стрічку бажань. Це найважливіша частина верстата. Вона здійснює усі бажання, та його не можна використовувати для себе самого.
То ви не можете робити подарунки для себе, Санта?
Хо-хо, для мене найкращий подарунок – це дитяча радість. Хо-хо-хо-хо. Продовжимо, так?
Якщо ви не проти, то я залишуся дещо полагодити до святкового вечора.
Звісно, Мерфін, і дякую.
Дякуємо,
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 містере
містере Мерфін.
містере Мерфін.
Мерфін. Ласкаво прошу, діти. <laughs> Наглянь за ними, добре?
О! Ми дізнаємося, як стати ельфами Санти.
Немає жодних... Ясно? Прошу, любий Даган. Прив'яжи це до своєї мотузки.
Гаразд, капітане.
Лети, Даган.
Ой, що відбувається?
А це верстат загортання подарунків. Ельфи кидають іграшки сюди. І подарунки випадають тут.
Так! Це чудово!
Вони
Ще один винахід любого Мерфіна. Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Це нечувано, це скандально. Я повідомлю про це Санта Клауса.
Звісно, звісно. Та спочатку ти поясниш мені, як працює твоя чудотехніка.
Ніколи.
Чулун, чи можемо ми знайти спосіб розв'язати цьому джентльмену язика?
Думаєш, що налякав мене? Я знаю кунг-фу. Тобто я читав книгу про кунг-фу. Я знаю, як захищатися.
А хто збирається битися? Чулун?
А, лоскочу, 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 лоскочу.
Гаразд, гаразд, я скажу, я скажу. Ай-яй-яй.
Я уважно слухаю.
Круто! Яка краса!
Яка краса! Їх так багато! Майкл, він може розбитися.
Гей, вгамуйся, я просто дивлюся.
Хо-хо-хо.
Це нормально?
Я так не думаю. Мерфін! Мерфін!
О? Це нерозумно. Хто просив би гроші на Різдво?
Здається, у мене є ідея. Капітане, це честь для мене служити вашому тиранічному гніту. Пірати! Я так і знав!
Стоп! Якщо використовувати верстат для власної вигоди, він зламається. Поки що схоже, що він працює ідеально. Гей, сюди! Не чіпайте наш скарб. Кожному щось перепаде. Сьогодні Різдво для піратів.
Так!
Я упіймав, упіймав. Ай-яй-яй.
Ти заплатиш за це, вузьколобий пірате!
Якраз вчасно. У мене купа грошей.
Смішно, капітане.
Гвинти! Спробуйте утримати їх на місці.
Ось ще й зараз вилетить.
Тримаю.
Нічого страшного. Немає причин панікувати, Смі. Іди вже. Нічого страшного. Верстат зламано. Через тебе не буде ніяких різдвяних подарунків цього року. Добре, гарно. Я ж ненавиджу Різдва, тому я бажаю вам найжалюгіднішого Різдва.
Санта Клаус, як
Полагодити верстат?
Що?
А, ну?
Швидше!
Що ж, друзі, у нас мало часу на порятунок Різдва, тому ось що ми зробимо. Ельфи, дайте дітям інструменти. Діти, допоможіть ельфам закрутити усі гайки і гвинти. Синтія, ти маєш допомогти Мерфіну. Мерфін? Мерфін! Очам не вірю, куди він зник.
Мерфін, це маленький ельф у зеленому. Це його ми покинули на даху.
Стрічку бажань зламано. Ой, лихо, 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 що ж нам робити?
Я сподівався, що ти знаєш план дій, Мерфін.
Що ж, нам треба полетіти в Небувалію, щоб...
Чудово, летімо, швидше, поясниш усе дорогою.
Я не сяду в сани, якщо водій він. Мені страшно.
Хо-хо-хо! Мерфін, я покращив свої водійські вміння, але я думаю, що Джон залюбки вас відвезе.
Ще пак.
Що ж, гаразд. Ти тільки не ганяй.
Обіцяю.
Ой, ай! Ненавиджу літати! Ай, ні, не так швидко! Ай-яй-яй-яй, не так швидко!
Ура! Прекрасно, Джон!
Сідаємо.
Ми живі.
Ага!
Непогано, непогано. Мила фея, можеш знайти твоїх хрещених?
Квіткових фей?
Так, потрібна їхня магія.
Гаразд, Мерфін, я миттю.
Ці схеми занадто складні.
Хо-хо-хо! І справді складні.
Малюк, подай мені гайковий ключ на 29.
А такий взагалі існує.
<laughs> Просто дай йому той зелений ключ. Зі строчком головне вдавати, що повністю його розумієш.
Прошу.
Мій любий Даган, після усього, що я зробив для тебе,
Ви мене не слухали. Ви хотіли тільки вкрасти Різдво. А результат – у нас є кілька золотих монет, але ми не отримаємо подарунків на Різдво.
Треба знайти спосіб утекти.
Я працюю над цим, капітане, я працюю.
Привіт, мої любі.
Привіт, Мерфін.
Якщо ви не проти...
Не проти? Як ти думаєш, Пітер? Я був люб'язним і все. Однак люб'язність вже не характерна для молодого покоління. А, що ж, так, леді, щоб полагодити стрічку бажань, мені потрібні 4 гілки дерева небувалі з кожної пори року.
Зрозуміло. Ну, звісно. Стрічка бажань здійснює мрії, а мрія починається з уяви.
Яке це дерево? Як це розумно?
Хіба ні?
О, Пітер повернувся.
Супер! А де він? А чого це ти не зв'язаний?
Непогано, містер Смі. Непогано.
Дякую, капітане.
Пірати! Вони звільнилися!
І справді, і ми готові святкувати.
Знайшли?
Квітне навесні.
Дозріває влітку. Змінюється восени.
Засинає взимку. Це цикл року, який ми шануємо.
Це цикл року, який ми шануємо.
Дякую, леді.
Гайда, дітки, покваптеся. Верстат сам не полагодиться.
Летімо!
Бувайте. Ірис.
Стріляйте! Ай, мене поранено!
Це ж просто наліпки, бовдур.
Негайно скажи мені, як повернутися у Небувалію. Але, капітан, діти полетіли на моїх санчатах. Ти мусиш визнати той факт, що ти застряг тут. Я не хочу тут залишатися, тут холодно.
Тільки не подарунки! Ой-ой-ой, не розбилися? Не розбилися!
Дай Санта Клаусу спокій!
Тобто королю найбезглуздішого свята року.
У мене є ідея. Одну хвилинку.
О! На порятунок!
Ой-ой-ой-ой-ой!
А? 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 А?
Упіймав.
А? А?
Хі-хі-хі! Ухі!
Тобі кінець, старий папуго!
Санта-Клаус, я не хотів зірвати твій день. Помилуй. Веселого Різдва! Хо-хо-хо-хо-хо-хо!
Що? Але ж він не поводився гарно!
Уперед, капітан! Розгорни. О, це ж модель X74AB. Крюк із багатьма інструментами. О, саме про такий ти мріяв, так?
Санта Клаус, він ледь не зірвав Різдво. І він же лихий, чи не так? Лихі не отримують подарунки, правда?
Хо-хо-хо. Різдво – це також час прощення, і він мав знову полюбити Різдво. Сподіваюся, що це спрацювало. О.
Що ж, мушу повірити вам на слово.
Хо-хо-хо-хо-хо. Хо-хо-хо-хо. Мій подарунок, мій подаруночок, мій по...
Що, ви не раді? Я ж отримав подарунок.
Це дуже мило, капітане, але верстат зламано, і усі ми не отримаємо подарунки.
І ти хочеш зіпсувати мені радість? Чого чекаєте ви, зграйка ледацюг? Допоможіть дітям з верстатом. Хіба не бачите, що вони безпорадні? До справи, ви чули свого капітана. Усі миттю до роботи. Ви принесли все, що треба для ремонту стрічки.
Чотири гілки, аби здійснити усі мрії.
Обережно, вони крихкі, от ці дітки. Гаразд, розділимося, пірати, ви зі мною, дітки із Синтією.
О-хо-хо-хо-хо.
Веселого Різдва, капітане.
А? Веселого Різдва, Даган. То як? Чи є прогрес? Вже працює?
Капітане, не заважайте йому.
А що, ти теж йому заважаєш?
Ні, неправда. До того ж, нічого б не сталося, якби ти не намагався украсти Різдво, тому...
Готові.
Як це украсти Різдво? Я хотів тільки скарб.
Що? Ти просто паскудний злодій, старий морський вовк. Більше того, ти зламав верстат, і через тебе цього року ніхто не отримає подарунки.
Та будуть подарунки для всіх. Верстат буде полагоджено. І завдяки кому? Тобі, щуреня? Ні, завдяки нам, піратам.
Ей, Санта, здається, чогось бракує.
Точно так, усе завдяки тобі.
Отак точно, без них не обійтися.
Твоя правда, Пітер. Це все моя провина.
Вперше ми досягли згоди.
Та якщо ми всі постараємося, якщо зробимо подарунки власноруч, то ми можемо встигнути, але...
Ми маємо дружити.
Тільки один вечір. Що скажеш, малий шибеник?
Я скажу так, старий папуго. М?
Хе-хе.
Працює?
Працює?
Працює!
Працює! Так і справді. Для того, щоб усе запрацювало, потрібен був різдвяний дух. А що може бути кращим за перемир'я для порятунку найкращого свята у світі?
Так! Так! Працює!
Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо!
А ось і подарунок для Джорджа і Мері.
Дякую, прошу.
Я готовий, готовий, готовий. Сюди, сюди, сюди. О, о! Ха-ха! У!
Це було найпрекрасніше Різдво в моєму житті.
У моєму теж. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо!